Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і наша Україна і українці разом з нею святкуємо свято Маковея. Традиція давня в нас є. Можливо, вона не пов'язана з якимись там релігійними законами, але з давен-давен саме на Маковея чотирнадцятого серпня люди готували коржі з маком, або їх, як ще називають, шулики з маком, шулики, ламанці, ламанці, я не знаю, хто там як наголос, у нас дуже багато грамотних людей розвелося, виправите мене. А я вчуся, так що вибачайте. Оце ми їх просто зараз поломимо. І ось сюди. Чого в нас дві макітри, пояснюю. У маленькій макітрі у нас мак з медом, у великій макітрі у нас мак із цукром. Ще одне, чого так багато водички? Тому що ми любимо, у нас на Вінниччині їдять саме так. Є просто густе намазують, але все одно смачно.